Якщо ви розглядаєте можливість інвестувати в нерухомість Іспанії, то цілком резонне запитання, яку дохідність можна отримати. Сьогодні ми поговоримо про те, як обрати квартиру для здачі її в оренду, а також я заакцентую увагу на тонкощах цього процесу. За приклад візьмемо Валенсію, оскільки саме тут я маю компетенцію, а також провадить свою діяльність агентство з нерухомості Stavniuk Invest. При виборі квартири для здачі в оренду важливо врахувати три фактори, і першим із них буде розташування, оскільки вибір району є ключовим. Квартири в центрі міста або в популярних районах поруч із пляжем завжди користуватимуться попитом серед орендарів, але для тимчасової оренди, оскільки для цього типу бізнесу потрібно, щоб об'єкт мав туристичну ліцензію, яку дуже важко отримати. Така нерухомість вона буде дорожча на ринку і взагалі це інший тип бізнесу. Якщо ви хочете ним займатися, необхідно наймати управляючу компанію або самостійно проживати у Валенсії і вести операційну діяльність. Тому, якщо ви прагнете отримати максимальний дохід при мінімальних часових витратах, варто звернути увагу на довгострокову оренду в перспективних районах. У Валенсії історично склалося так, що біля моря жили рибаки в старих і дешевих будинках. Сьогодні ж як місцеві мешканці, так і експати, які звикли до комфорту, все частіше обирають сучасні, безпечні райони з розвиненою інфраструктурою і прийнятним рівнем вологості, ніж безпосередню близькість до пляжу. Враховуйте це, коли обираєте об'єкт для довгострокової оренди. Друге – тип нерухомості. Маленькі однокімнатні квартири та студії найчастіше користуються попитом серед туристів і, як і в Україні, це буде найприбутковіший варіант, подумаєте ви. Вважаючи, що більшу квартиру важче здати. Але практика показує, що саме в Іспанії таке уявлення далеко не завжди відповідає дійсності. Часто виявляється, що чим більше квартира, тим легше її здати. Чому ж так відбувається? Все дуже просто. Чим більше людей може вмістити квартира, тим вища її орендна плата. Встановивши орендну плату на рівні 1200 євро на місяць, набагато легше буде здати двокімнатну квартиру родині або трьом друзям, ніж студію за 1000 євро одинаку, оскільки, цілком очевидно, одинаків, яким доходи дозволяють самостійне життя, буде набагато менше. Важливо розуміти, що мова не йде про втискання людей і розкидання матраців на підлозі, а про нормальні комфортні спальні місця. В Іспанії, як і в решті Європи, вітальня не розглядається як місце для сну, тому спальні місця враховуються тільки в спальнях. І, до речі, ціна в Іспанії не настільки прив'язана до квадратного метра, як в Україні. І часто можна побачити квартири з різницею у 20-30 квадратних метрів, плюс-мінус по одній загальній ціні, бо якось саме на площу квартири тут звертають меншу увагу, я досі не розумію чому. По-третє, ціна. Майже будь-який об'єкт нерухомості можна вважати як діамантом, так і повним лайном, лише змінивши один параметр – ціну, за яку його продають.
І не забувайте торгуватися, адже в Іспанії це звична справа. На яку дохідність можна очікувати? Telegram-канал "Про нерухомість Валенсії" повідомляє, що за даними сайту Ідеаліста, рентабельність знаходиться на рівні 7,5% річних, але насправді ROI може бути значно більшим саме у наших співвітчизників. Чому ж? Все дуже просто. Квартири консервативних іспанців в середньому на 20-30% дешевші в оренді, ніж у власників, які готові пристосуватися до сучасних реалій. У першому випадку іспанські власники вимагають від орендарів проходження страховки, а для цього потрібно мати дохід, що втричі перевищує суму оренди. Наприклад, для квартири за 1500 євро орендар має заробляти 4500 євро на місяць. Але знайти орендаря з таким білим доходом досить важко. Водночас, якщо ви готові здавати свою квартиру українцям без вимоги підтвердження доходів в ЄС, нехай навіть з оплатою на кілька місяців вперед, вашу квартиру заберуть з ринку за лічені дні і за ціною, яка буде вищою, ніж у іспанця, який вже третій місяць чекає орендаря з доходом як у топ-менеджера для своєї квартири з бабусиним ремонтом. Для тих же, хто прийняв рішення інвестувати у нерухомість, раджу розглянути Валенсію. Це місто пропонує ідеальний баланс між якістю життя та вигідними можливостями для інвестицій. Тут прекрасний клімат, багата культурна спадщина і, що найголовніше, живий ринок нерухомості. Причому ціни на житло все ще залишаються доступними порівняно з іншими великими містами Іспанії, такими як Барселона чи Мадрид. Це робить Валенсію перспективним місцем для купівлі квартири для здачі її в оренду. І тут вам може допомогти агентство нерухомості Stavniuk Invest. Ми спеціалізуємося на підборі дохідних об'єктів нерухомості у Валенсії, щоб забезпечити вам впевненість та вигоду від вашої інвестиції і забезпечимо повний супровід на всіх етапах угоди. Контакти будуть вказані в описі під відео. Наше гасло: завжди перевершуємо очікування. Якщо це відео було цікавим та корисним, то не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар, якщо у вас залишились запитання. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.